І доброго дня, <clears throat> шановне панство. Сьогодні буде дуже простий розклад, в принципі, я навіть не знаю, чи вперше я його роблю, чи не вперше, але він реально дуже-дуже простий, але, я думаю, дуже деяким корисне питаннячко на так або ні. Тобто ви задаєте питання, і карти вже відповіси так або ні. Так, хочу достати неочікувані камінці, котрі я... А от давайте і цей використаємо. Цей вже був, не цікаво. Щось в мене тут ще є. Так, що це у мене тут, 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 тут? От цей хороший теж, я думаю. Так, все. Так, ну, в общем, у нас, от, бачите, три варіанти. Бачите, тут навіть троєчка випала. Так, совпадіння не случайне. Так, значить що, дивимося на так або ні. Ваше питання, три варіанти, так або ні. Дивимося, думаю, буду витаскувати по одній карті, тому що це, знаєте, таке логічно. Загадуйте питання, налаштовуйтесь на себе, на свої питання. Так, а тим часом пан майстер Генріх Баварський, дослідник езотерик, розгляне, що у нас за карти. Так, вже одиничка сталась. Нічого страшного. Так, ну, перший, другий, третій варіант. Обираємо, дивимося, так або ні, ваше питання. Перше. Ну, тут так, тут я навіть не знаю, що сказати, тут таке так, що не позаздриш. Давайте глянемо друге. Ну, тут дивіться так, тут залежить від питання. Якщо тут все по справедливості, ви повинні розуміти, що <clears throat> якщо правда на вашому боці, то тоді так. Якщо правда не на вашому боці, тоді ні. Тобто, якщо питання, воно во благо людині, да, або вам, або взагалом, якщо це правда, да, то тоді так. Якщо це щось стосується там махінацій чи ще щось таке, тоді ні. Тоді ні. От. Тобто тут про справедливість. Наприклад, навіть якщо ви відкриваєте якийсь бізнес, да, то тут, скоріше, ви повинні розуміти всі ризики. Тут справедливість саме, вона йде про це, що вам буде дано, так або ні, воно буде дано вам по справедливості. Тому тут ось така карта. Бачите, як воно програється. Так, ну, тут що тут сказати, якщо тут так? Тут определенне так. Тут определенне так, тут я навіть не буду нічого казати, що так або ні. Ну, тут, можливо, ні, тільки в тому нюансі, якщо, знаєте, тут стосується питань якихось сил, тобто, понімаєте, це взагалі-то так, але це також карта сили. Тобто тут, якщо ви кажете, що, типу, не буде ли якоїсь там повреждень чи ще щось таке, то може воно відігратися і в мінус, звісно ж. Але взагалом це позитивна карта, тому я б сказала, що це скоріше так. Тому, в принципі, думаю, на цьому висновку і стоїло б зупинитися. А на цьому все. Дуже дякую, що були зі мною. З вами був пан майстер Генріх Баварський, Henrikh Kradieets Sensu, езотерик, дослідник. Всім щастя, здоров'ячка, успіхів у ваших питаннях і житті. Щастя, здоров'ячка. До побачення.